Ти якраз держиш.
Наверно, сьогодні буду пити.
Может быть, знаєш.
Боже, ти глянь на мої руки, я ж їх так і не помию.
Тихо.
Таня, не розливай.
Да-да-да.
Напитка і так мало, а ти розливаєш.
Да, давай я.
Так, ну що, зніми здалека оцю розстановочку.
Давайте за класний матч.
Ага, ми і за волейбол, і за матч
За нашу победу.
Проігравши команда каже, класний матч.
Головне не победа, головне участие, головне, що воно було.
Головне, що я хоч тут по м'ячику
Ми так класно побігли. Я узнав тільки, люди, я тільки узнав, що Марина вміє грати. Вона
Волейбол!
А всі пересвідчилися, що я не вмію.
Причому футбол! Набагато лучше, ніж...
Я серйозно, вообще,
Красавица, комсомолка, спортсменка.
А я в дурака класно граю.
А я в доміно.
Карти, карти.
На роздівання.
А карти не взяли.
То есть ты раздеваешься хорошо, да, я такой?
Честь? Ні, подожди, що?
То есть ты получишь по рогам, понял?
Нема.
А ми наставимо.
Дурачка на роздівання.
Дурака на роздівання. Давайте поиграем.
А карти є?
У мене доміно.
Давайте вже тост чи як там.
Я сказав, давайте за
За нас! Який там тост? Один раз на весь
Сережа, за тебе.
Спасибо.
Віталік!
Не знаю, що це, я чим я
Топи свій стакан в моєму.
Солод, блін. Куда ж ти капаєш?
Давай, і Вова.
І дивіться, що ми робимо Сережі. Дзинь.
А що
А Сережа не п'є.
Ні, тихо, Манюка не
Сережа п'є напіток, Сережа.
Да, давай.
Я чокнула з ним уже.
Все, Сережа списаний.
Ні, ну ти ви...
А мені пива й не налили.
Конечно. Тихо, пийте за
Тобі водку. Радуйся.
Забрав мою мінералку, бандит.
Староста, ти ж мене додому.
Не знаю, блін, що таке.
Чесно, ніде не написано.
Нехай
Дивись знизу.
Так, звісно, на мальчиків
Бульбашки там.
Серйозно.
Ти гониш.
Отут і ночуватимем.
Ото їх ще тягти прийдеться. Он Сашу, знаєш, як виривається, коли його тянеш.
Сережа у нас супермен.
Який із них?
Серяк Олександр Іванович.
Ще й виривається.
Да.
І все, і нічого, все
Серег,
Вовка, супер сайенс. Сайенсмен.
Дайте чим загризти.
Да?
Да.
Хороше.
Що там?
Давай.
І ковбаси положи.
Нас уже з собаками шукають.
Команда шукає.
Хоч хто-небудь нас
Та ви хоч і тут і комедії, як би сказати.
Нужні мої тут, як...
Да.
Як хто, а як хто, а ну скажи.
Та да, вже не нужні. Стекло застеклило на третьому
А вже зробила самі чи що?
А не замітила, сквозняка вже нема. Тепло вже на етажі стало.
Я електрика, ми не захотіли просто.
Та ні, з ним реально дорожче було, а так нормально.
Так вони з електриком.
З електриком?
Десятку взяв.
Сашка.
А хто розбився?
Я.
Ну як?
Заїла.
Та ну як, я просто взяв, витягнув вікно. <clears throat> Ну ж забите було. А мені щось це, я його так раз, ну просто чуть-чуть сильно дернув, воно одне там було. І воно якби із-за цього воно було.
А ну, а не чули вчора на третьому етажі, як стукнулись посудину?
Да.
Чули, всі чули.
Ні, це Ксюха.
А хто Серега?
Риженко.
Виходить, ця Наташка вискакує.
Чуєш, кого це ти?
Ну ти бачив.
Ксюха, в нас холодильник один на двох, на дві комнати, а стоїть 308.
А що вона розбила?
І вона виходила ставити тарілки в холодильник. Виходить, і случайно, що поставила тарілку. Всі ж, а після розбивання вікна, естественно, ж реакція яка, що случилося? Наташка вибігає, я думала, що опять стекло розбилось. Нормально.
Ні, так, а що тут? Я пішов, ми купили, я пішов до того, ми поставили і все. Це ж не те, що там, блядь, трагедія якась. Ой, блін, йолки.
Ну, ти розумієш, люди, я тобі кажу, вибігли, що там, що там, хто там що случилося вже.
Я такого ніколи не бачили, я не бачили, як я в двері вибивав.
Да. Як
Да, Марія?
Поки Марина не бачить, можу дати.
Да, Марійка, як Вербицький лобив.
Да, я жру.
Не на мене.
Пий уже.
Саші Сіряку треба пива налити. Хто за?
Мене я.
Всі за.
Все, демократія.
Конституційна більшість.
Свободу чесним людям.
Ніфіга. Трибуну не заблокуєш, Саш.
Бачив,
Один трибуну не заблокуєш.
Ти знімаєш, бандит. Не знімай.
Зато буде, що
Налий
Не бачила.
Нема.
Зато буде,
Мінералка.
Давай мінералку.
На всю Полтаву, всі дівчатки фізмата.
І не тільки фізмат.
Здобули славу.
Ах, значить, всі дівчатки фізмата в мене не було, скотина!
Ігор, там не тільки фізмат. Там філфак був.
Там дівчатки педагоги були.
Там філфак був.
А ми не педагоги.
Пожорстче, наверное.
Ах, я, значить, не педагог!
А чого ти на мене? Грецький, йоп!
Дітріть твою
Танцюємо.
А де воно?
Мені водки.
Я сьогодні не танцюю.
Де мінералка? Я бачу.
Ну що, Ігор, наливай чи що?
У тебе ж є.
Тобі водка?
Ні, мені пиво.
Я налью тільки тоді, коли ти маєш водку.
Саша, горить.
Кому хорошо?
Скажи, прикольно. Класно, суперово, вообще супер. Вообще. Скажи, от настільки наслаждение получается.
Пийте пиво, бо водки мало.
Нахера було виливати?
У мене кросовки мокрі.
Я
У мене не тільки кросовки.
Не воно, а так таке це буде наш весь парк, ми його собственники, грубо кажучи.
Ми такий продукт не
Весь світ для нас.
Да, о, начинаем вершить.
Нехай весь світ відпочиває.
Да, Да, Гермола, да, ще
Ні, ну я знала давно, що у вас інтим.
Чому мовчиш?
Боже, як ніжно Ігор вміє гладить Сашу. Мабуть, це багаторічна практика.
Це довговічна любов.
Вам цього не понять.
А я зроблю собі бутерброд.
Я трошки віддихну.
Ми на пиво перейшли.
Наливай
Що ми будемо, Свята? Ми будемо
Мінералки кому ще, кажіть.
білою штучкою з розовими плямочками.
З розовими плямочками.
Кажи прямо.
Плямочками.
Чи розову з білими плямочками.
Оп.
Свє.
Ні, я доп'ю.
За пивом, який є.
Якщо ти витягнеш мені там хрень пальцем, я буду рада.
До пиво не треба, до пива.
Не виливо. Вилила моє пиво!
Сюди теж.
Оце вона переводить продукт.
Ні-ні-ні-ні.
А потім всі мальчики.
Манюк раком.
Кстати, ти знаєш, що
Я хочу попробувати.
Доливай туди.
Так, дівчата, ви всі согласні, що я зараз вилью, а він пиє. І наліємо пиво.
Да.
Не виливай вино!
Я вилью тебе вино. Я сама, дай доп'ю.
Все.
Не надо, ну якщо не хоче він пить, не надо.
Давай картошку.
Бери.
Я перелила.
Ось.
Тут ціла поверхня.
Та ну куди ти виливаєш? Я ж не вилив, я допив твоє вино.